Зараз дощ іде. В общем, це у нас вход. Вход в дом, получается. Тут у нас роба, потом уберем, то не проблема. О, в общем, тут у нас окно. Один, два, там три окна. Ми будемо їх міняти, вже заказали, будемо міняти, в общем. <laughs> Тут буде гіпсокартон. Це наклеєний на в общем, нормально тут все. Це скоро будемо міняти. Будуть перліни красиві. Це заходиш, тут велика зала буде. Так, велика зала, огромна велика зала буде. Повибивали тут стінку, тут була стінка, тут було дві комнати. От ми железку поставили наверх і зробили два стовба таких от. Там буде телевізор висіть. Оце та стінка, що була в Фейсбуці, що я її штукатурила, що тут була дирка. Це що такі двері, виходить. Отут вітка вона рівненька стала, бачиш? Ми вирівняли все. Поставили навіть розетки, от, електрику вже все проводить, одним словом. Масету ми поставили, залили щебень, залили чорну гуайну, потім закривали рети, ставили. Це у нас, виходить, баня. Баня, вот така баня у нас. Це антибаню піколо. Це по закону треба італійському ставити антибаню. Ще одну комнатку. І заходиш в баню. Заходиш в это, два окна, тут временный туалет. І от ми все.